Нове тривожне дослідження показує, що штучний інтелект може використовувати онлайн-зображення як лазівку в ваш комп'ютер. Штучний інтелект і приховані загрози, як шпалери для робочого столу можуть стати зброєю хакерів. В останні роки ми спостерігаємо стрімке зростання популярності штучного інтелекту (ШІ). Від чат-ботів, які допомагають у вирішенні повсякденних завдань, до складних систем, що керують цілими галузями, ШІ проникає в усі сфери нашого життя. І хоча потенціал цієї технології величезний, разом з ним зростають і ризики, пов'язані з її безпекою. Нещодавнє дослідження, проведене дослідниками з Оксфордського університету, виявило тривожну вразливість в системах AI-агентів, яка може дозволити хакерам використовувати звичайні зображення, такі як шпалери для робочого столу, для отримання контролю над нашими комп'ютерами. Ця новина, безумовно, змусила багатьох задуматися про безпеку своїх пристроїв і про те, наскільки вразливі ми насправді. Я, як людина, що активно використовує ШІ-інструменти в своїй роботі, також був вражений масштабом потенційної загрози. І хоча ідея про те, що зображення Тейлор Свіфт може бути використано для злому комп'ютера, звучить як сюжет науково-фантастичного фільму, реальність така, що це цілком можливо. Що таке агенти AI і чому вони вразливі? Перш ніж заглиблюватися в деталі вразливості, важливо зрозуміти, що таке агенти ШІ. На відміну від традиційних чат-ботів, які просто відповідають на запитання, агенти AI здатні виконувати дії в цифровому світі. Вони можуть відкривати вкладки, заповнювати форми, натискати кнопки і навіть робити покупки. Це робить їх потужними інструментами для автоматизації рутинних завдань, але також створює нові можливості для зловмисників. Основна вразливість полягає в тому, як агенти AI обробляють візуальну інформацію. На відміну від людини, яка бачить зображення як єдине ціле, AI-агент розбиває його на окремі пікселі та аналізує їх числові значення. Це дозволяє йому розпізнавати об'єкти та розуміти контекст, але також робить його вразливим до маніпуляцій. Дослідники виявили, що шляхом внесення невеликих змін до числових значень пікселів можна змусити AI-агента виконувати небажані дії. Ці зміни настільки малі, що вони непомітні для людського ока, але для агента ШІ вони можуть означати різницю між розпізнаванням фотографії собаки та виконанням шкідливого коду. Шпалери як лазівка, чому саме вони? Чому дослідники звернули увагу саме на шпалери для робочого столу? Справа в тому, що шпалери постійно присутні на екрані комп'ютера. Коли ШІ-агент робить скріншоти для аналізу вмісту екрану, шпалери завжди знаходяться в полі зору. Це робить їх ідеальним місцем для розміщення прихованих команд.
Більш того, шпалери часто стискаються і змінюються в розмірі, що робить їх стійкими до спроб виявлення. Секретне повідомлення, закодоване в пікселях, може витримати ці зміни і залишатися невидимим для звичайного користувача. Загроза для всіх, від любителів ШАІ до великих компаній. Важливо розуміти, що ця вразливість становить загрозу не тільки для тих, хто активно використовує ШАІ-інструменти. Вона може торкнутися будь-якого, хто використовує комп'ютер з встановленим ШАІ-агентом. Великі компанії, які використовують AI-агенти для автоматизації бізнес-процесів, також знаходяться під загрозою. У разі злому, зловмисники можуть отримати доступ до конфіденційної інформації, такої як фінансові дані, персональні дані клієнтів та інтелектуальна власність. Що можна зробити, щоб захистити себе? Хоча перспектива зламати комп'ютер за допомогою шпалер може здатися страшною, є кілька кроків, які можна зробити, щоб захистити себе. Будьте обережні з джерелами зображень, завантажуйте шпалери тільки з надійних джерел. Уникайте підозрілих вебсайтів і не встановлюйте шпалери, надіслані вам незнайомими людьми. Використовуйте антивірусне програмне забезпечення, встановіть і регулярно оновлюйте антивірусне програмне забезпечення. Антивірусні програми можуть виявляти і блокувати шкідливі програми, які намагаються використовувати уразливості ШАІ-агентів. Обмежте доступ ШАІ-агентів, надавайте ШАІ-агентам тільки той доступ до ваших даних, який їм дійсно необхідний. Не давайте їм необмежений доступ до ваших файлів і папок. Слідкуйте за оновленнями, регулярно перевіряйте наявність оновлень для вашого агента AI та операційної системи. Оновлення часто містять виправлення безпеки, які усувають вразливості. Навчайте себе, будьте в курсі останніх новин про безпеку ШАІ. Чим більше ви знаєте про потенційні загрози, тим краще ви зможете захистити себе. Висновок: майбутнє безпеки ШАІ. Дослідження Оксфордського університету є тривожним нагадуванням про те, що безпека ШАІ – це не просто питання розробки надійних алгоритмів. Це також питання захисту від зловмисників, які можуть використовувати ці алгоритми для своїх цілей. Необхідно, щоб розробники ШАІ-агентів приділяли більше уваги безпеці. Вони повинні розробляти інструменти, які можуть виявляти та блокувати шкідливі зображення. Вони також повинні надавати користувачам можливість контролювати, які дані доступні агентам AI. Зрештою, безпека ШАІ – це відповідальність кожного з нас. Ми повинні бути обережними з тим, що ми завантажуємо на свої комп'ютери, і ми повинні бути в курсі останніх новин про безпеку ШАІ.
Тільки так ми зможемо захистити себе від потенційних загроз і скористатися всіма перевагами цієї потужної технології. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо розвиток нових технологій і методів захисту, які допоможуть нам протистояти цим загрозам. Важливо пам'ятати, що безпека ШАІ – це безперервний процес, що вимагає постійної уваги і зусиль. У контексті мого власного досвіду, я вважаю, що ця ситуація підкреслює необхідність більш глибокого розуміння роботи ШАІ і важливість критичного мислення при використанні будь-яких нових технологій. Не варто сліпо довіряти всьому, що пропонують ШАІ інструменти, і завжди потрібно оцінювати потенційні ризики і вживати заходів обережності. Сподіваюся, ця стаття допоможе вам краще зрозуміти потенційні загрози, пов'язані з використанням ШАІ-агентів, і вжити заходів для захисту себе і своїх даних.